Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні я розповім вам прогноз погоди на 11 листопада. У Тернополі 11 листопада від самого ранку буде похмура погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі 5 градусів тепла. На Тернопільщині день буде похмурим, нічний дощ закінчився до ранку. Більше опадів не буде. Температура повітря вдень до плюс 11 градусів, а вночі 3 градуси тепла. Передаю привіт своїй мамі, Оленці, пану Олегу, пані Ользі і своїй киці Цуцу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.